Псом 42. Суді, мій Боже, і розсуді, прю мою, от язика не перы, подобно от человека і збаві м'я. Заняти Занятыйся Боже, крепость моя, вскую отрину м'я ісі, і вскуюся то я хожу, да оскорбляет враг. После свет твой, и истину твою на настави ста и ведоста м'я в горы святую Твою, и вселение Твоя, и вниду к жертвеннику Божию, к Богу веселящий мою, нось мою, Исповимся тебе в гуслях, Боже, Боже мой, вскую предскорбность и душе моя. И смущаєш ім'я, уповай на Бога, яко сповімся йому, спасіння лица моєго, і Богу хвоя, слава Отцу Сину і Святому Духу і і присно, і во веки веков.